Вітаю! Я Микола Несенюк, це подкаст «Чистий футбол». І сьогодні ми будемо говорити про футбол, а будемо говорити про історію футбольної команди міста Рівного. Точніше, не про історію, а швидше про епізоди з цієї історії. Чому так? Тому що сама історія, ну, фактично ні про що не говорить, можна знайти зараз доступно, скільки команда зіграла в якому сезоні матчі, хто був тренер, хто були футболісти, яке місце зайняла, скільки м'ячів забила, але це ні про що не, не, вам не скаже. Чому? Тому що не будуть зрозумілі причинно-наслідкові зв'язки. Що таке причинно-наслідкові зв'язки? Я от спробую розповісти вам французьку, стару французьку байку. У Франції є така провінція, острів Корсика. І от корсиканці, вони з них трошки збиткуються французи, так по-доброму шуткують над ними. І от один із, одна із таких байок, вона звучить таким чином, запитують у корсиканця, на що ви живете? Ну, він каже, що у нас є великі яблуневі сади, ростуть яблуні, яблука ростуть на яблунях, восени дме вітер, яблука падають, ми їх збираємо і потім продаємо і на це живемо. А коли вітру немає, ну це у нас, значить, не врожай. От приблизно те ж саме у нас з нашою футбольною історією. Ми минулого разу говорили про дев'яносто третій дев'яносто четвертий роки, коли Верес здобував високі результати, обігрував лідерів українського футболу, йшов серед лідерів українського чемпіонату, вийшов до півфіналу Кубку, а потім щось сталося. Що сталося? Що місто на місці стоїть, стадіон на місці, клуб на місці, все на місці. А тут пропали результати, через рік команда в дев'яносто п'ятому році вилетіла з вищої ліги, потім вилетіла з першої ліги, потім бовталась в другій лізі, показувала низькі результати. Яка причина? Ви не прочитаєте це в жодному довіднику, в жодній там дослідженні, в жодних спогадах. Щось так скажуть вам, що ну, там недостатньо уваги приділяли команді і так далі. Тому для того, щоб нам зрозуміти ці всі процеси, треба зробити все з самого початку. Звідки взагалі взялися футбольні клуби, футбольні команди і як вони починали своє існування. Наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття в різних містах і країнах світу грали у футбол. Ну, футбол грали раніше, точніше грали в ігри з м'ячем. Ми про це теж коли-небудь ще поговоримо більш докладно. Грали з м'ячем по-всякому, кожна, кожній країні, в кожному місті були свої правила. І ось нарешті в тисяча вісімсот шістдесят третьому році були в Англії затверджені, ну, нинішні фактично правила гри в футбол. Головна відмінність її була цих правил в тому, що на відміну від регбі, футбол не можна було грати руками. Ну, про гру руками ми говоритимемо окремо і дуже, дуже довго. Так от, коли вже були правила гри, люди грали за правилами. Команда на команду, одинадцять на одинадцять, воротар десять польових, і формувалися команди. Як вони формувалися? Збирались люди, вулиця на вулицю, двір на двір, село на село, місто на місто. Об'єднувались на одну гру, на дві гри. Коли це ставало більш вже регулярним, тоді е, вони придумували собі якусь назву, е, вони м, вже придумали собі якусь форму, якісь кольори. І за свій рахунок скидалися грошима, купували м'яч там, або м'ячі, е, форму купували, оплачували поїздки, чи пішки ходили, чи їздили на громадському транспорті, чи як добиралися до своїх гостей, чи навпаки приймали гостей. Це все коштувало недорого, і таких клубів було море. А потім ці клуби почали зростати, і е, ви будете сміятися, вони досі в такій формі існують по всьому світу. От е, є така країна Хорватія, чотири мільйони населення. В чемпіонаті Хорватії з футболу грають понад від двохсот, я точно вам не скажу, але понад двісті команд. Уявляєте, чотири мільйони населення, понад двісті команд. І це справжні футбольні клуби. В Україні жодного клубу немає. Там є. Там в кожному місті, в кожному містечку є свій клуб, яким багато років перед війною великою мені довелося бути на столітті футбольного клубу маленького містечка, там п'ять тисяч населення. Цей клуб існує сто років. У них свої кольори, своя назва, своя історія, своя гордість. Такий був Звонімір Бобан, знаменитий хорватський футболіст, якраз із цього містечка. Як існує цей клуб? Там грають місцеві хлопці різного віку, місцеві футболісти. Вони, ясна річ, аматори, вони не заробляють на життя футболом, а існування клубу забезпечується за рахунок членських внесків, за рахунок внесків спонсорів. Хтось там автобус дасть, хтось нагодує команди, хтось купить форму, хтось іще щось оплатить. Спонсори від цього нічого не мають, просто допомагають, може, у когось там син грає, там чи родич якийсь грає, просто для, для свого міста, це почесно, щоб була команда. І ось ця команда існує, того, що в них є, їм вистачає, щоб виступати на своїй арені. І якщо в цій команді з'являється талановитий здібний футболіст, Його помічають, він йде вище, вище, вище і вже рухається аж до якого-небудь Луки Модрича, який отримав золотий м'яч. От таким чином футбол існує у всьому світі. Отак воно працює. І м- звідки взялись професіонали, це теж цікава історія. М- найбільш популярним футбол був в Англії. І от в Англії на футбол почали ходити люди. Не просто от як на матч, там рідні, знайомі, там друзі прийшли, там <clears throat> п'ятдесят-сто чоловік дивляться на футбол. А приходить, приходити почало багато людей, цікавий був футбол. І ось для того, щоб якось, ну, зробити так, щоб вони не виходили на поле, щоб якось, ну, це в порядок навести, почали брати якісь символічні гроші з них там по, по шилінгу чи там по десять пенсів і збирати, продавати квитки. І обмежили таким чином кількість глядачів. І із цих грошей накопичилася якась сума. На цю суму клуб, аматорський клуб, теж купував там для себе щось необхідне для свого існування. До речі, всі ті ж самі хорватські клуби, вони теж продають квитки на свої матчі. Люди платять за квитки, і там нема такого, що там просто так пішли. Це теж йде в касу, людина знає, що ці гроші не пропадуть, що вони підуть в касу клубу. Там не може бути ніяких зловживань, тому що це клуб, всі один одного знають. Так само було в Англії сто п'ятдесят років тому і сто років тому. І ось окремі клуби почали міркувати, ого, у нас є гроші. Грошей було все більше і більше. Квитки дорожчали, почали будувати примітивні стадіони перші. Люди збиралися і <clears throat> вони <clears throat> стали, почали ставати професіоналами. Що таке професіонали? Професійний спорт був завжди. Спортсмени-професіонали ще в часи, там, не знаю, Шекспіра, чи ще в часи там, Леонардо да Вінчі були, вони виступали в цирку. В цирку виступали гімнасти, виступали борці, боксери і так далі, різні спортсмени показували різні вправи, змагалися між собою. Це був професіональний спорт. І футбол так само став професіональним спортом, але вже не в цирку, а вже була арена футбольна, і футболісти вже заробляли гроші, і оскільки <clears throat> Англія – це цивілізована країна, ці всі гроші обліковувались, оподатковувались, і з'явилася можливість платити футболістам зарплату. Зарплати були невеликі, але це вже, ну, один клуб міг запропонувати футболісту більшу зарплату. І звідси пішов професіоналізм, цьому професіоналізму дуже багато років. І вже в двадцяті роки минулого століття, сто років тому, вже, ну, настільки було багато професіоналів в, не лише в Британії, а в інших країнах, що був зроблений Кубок світу. Отой, що ми зараз розігрується. Вперше був розіграний в тисяча дев'ятсот тридцятому році. Чому він був потрібен? Були Олімпійські ігри, на Олімпійських іграх грали найсильніші, але там були аматори, ще не було цього Совєтського Союзу з підставами, було все по-чесному, і по-чесному найсильніші футболісти в Олімпійських іграх не грали. Ось з'явилися професіонали, і професіонали клуби, от таким чином існуючи, заробляючи на себе, вони дожили до другої половини двадцятого століття і Професіональні футболісти до шістдесятих, сімдесятих, навіть до вісімдесятих років минулого століття отримали не такі великі гроші. Тобто працювати футболістом – це було все одно, що працювати будь-ким іншим. Тобто, ну, просто ти працюєш футболістом, не лікарем, не, там, не слюсарем, не водієм, а працюєш футболістом, отримуєш зарплату. Великі гроші, трансфери, все прийшло у футбол в вісімдесяті роки минулого століття, наприкінці сімдесятих років, коли з'явилося масове кольорове телебачення на великих екранах. І тоді футболісти стали рекламоносіями. Якщо ви дуже легко це зробити, можете знайти в інтернеті матчі Єврокубків шістдесятих років минулого століття, початку сімдесятих. Ви побачите, що у футболістів навіть нема емблем на футбол, хоч через те, що в телевізорі маленький телевізор, їх не видно. І смисл там, ну, який смисл? А коли з'явилися великі телевізори, там вже не лише емблема, там вже можна було розмістити екран, рекламу на футболках і так далі. І прийшла реклама, прийшов телевізор, прийшли великі гроші. І види спорту, спорту поділилися на ті види спорту, які комерційні, які заробляють на себе багато грошей, і ті види спорту, які дотаційні. Наприклад, не знаю, як зараз, а там років двадцять тому відрахування від телетрансляції е, серії А італійської, цих грошей вистачало на утримання всіх олімпійських команд Італії з усіх видів спорту. Уявляєте, які це гроші? От. А там, де не вистачало, там хтось допомагає в інших видах спорту, щоб там теж фінансування якесь було. От таким чином фінансується, фінансується, таким чином існує спорт у світі і футбол, зокрема. Що було у нас? У нас теж не було, історики можуть піти в Рівне в архів і подивитися, що до тридцять дев'ятого року в Рівному було кілька футбольних клубів, так, також аматорські. Вони були за галузевим принципом, за національним принципом, були єврейські команди, польські команди, були команди студентів. Вони грали в змаганнях, в Рівному грали, і там в регіональних, і в польських змаганнях. І такі клуби були до більшовиків і на решті території України, і С С С Р. Але чим вони заважали? Чому совєтська власть їх знищила? Хай би собі грали у футбол. Але як? Це люди будуть самі збиратися самостійно, будуть самі вирішувати, хто в них керівник, будуть самі вирішувати, чим їм займатися. Це допустити цього не можна було, тому що була диктатура і все мала вирішувати партія. Без партії нічого не можна було вирішити. І тоді всі спортивні клуби, які існували в царській Росії, в буржуазній так званій Польщі, на території колишньої С С С Р, вони були закриті. І замість того совєтська власть сказала, навіщо вам ці клуби? Ми приходьте в товариство «Спартак», товариство «Динамо», в товариство «Трудові резерви» і так далі. Ми дамо вам форму, дамо м'ячі, Дамо майданчики, займайтесь, тренери у вас будуть. Хіба ж це погано? Займайтесь. От. Більше того, ми вас будемо там на змагання возити, будемо їсти вдавати, будемо там навіть щось платити. І це почалося в двадцяті роки минулого століття, тут почалося трошки пізніше, але вже немає в живих людей, які би пам'ятали, що якось по-іншому було. Що, ну от, звідкіля з іншого, просто хтось має давати гроші на футбол, хтось має ці гроші давати. І так було до дев'яносто першого року. Після цього совєтська власть закінчилась, і от стала проблема, де взяти гроші на футбольні команди. Заробляти гроші, жити як аматорський клуб, рости з аматорських клубів ніхто не хотів, не міг і не збирався. Тому на початку дев'яностих років із Рівного, навіть із Рівного, там чи не вся команда уїхала в, в Словаччину, здається, в місто Гуменне. Там платили там на якісь зовсім смішні гроші, але тоді хоч є якісь гроші, за які гроші грати в футбол. Тобто вони хотіли, щоб їм хтось платив. І в той же самий час у нас з'явилася ринкова економіка, і з'явилися люди, яких багато грошей. І на попервах, ну, багатій людині, яка щойно розбагатіла, хочеться бути там президентом клубу. Я пригадую, здається, в дев'яносто п'ятому році грали на кубок команда із міста Чортків, Тернопільської області приїхала грати з Вересом. І при такий мужичок в білому такому кашне ходив, щоб всі бачили, що ми в білому кашне, що це президент клубу. Не знаю, десь він заробив якусь копійку, нема того вже давно клубу, нема нічого цього, але от таких президентів було море. І недорого це коштувало, і от вони почали робити те, що, ну, почали називати футбольними клубами.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Власюк, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі Р Р, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Футбол Дейс.
Довго це не протривало через те, що м- просто так ця людина розуміла, що ну добре, рік я витрачаю гроші, два роки я витрачаю гроші, три роки я витрачаю гроші. А куди, а навіщо? Я можу на це, на ці гроші кудись в інше місце витратити. І тому м- доля українських футбольних так званих клубів була сумна. Давайте згадаємо, перший чемпіонат України була така команда «Темп Шепетівка», наприклад, яка грала по вищій лізі, в якій грали команди футболісти збірної України.
Це ніякий був не клуб, це була одна людина на прізвище Нішніанідзе. От у цієї людини були гроші, він тримав цю команду. Потім він приїхав в Тернопіль, почав тримати команду в Тернополі. І якось в Шепетівці футбол зник, ніби його і не було. Була така команда «Нафтовик Ахтирка». В Ахтирці була команда, в вищій лізі грала, там місця займали якісь. Так само були якісь багаті люди, там мали відношення до нафти, оплачували. Нема тепер в Ахтирці ніякого клубу, ніби і не було. І таких прикладів можна навести величезну кількість. І те, що зараз існує, так само приблизно от з Дніпром, здавалося, Дніпро, команда з такою історією, чемпіон С С С Р, там, учасник Єврокубків, величезне мільйонне місто. Все, нема команди. Здавалося б, це ж не село, це не Шепетівка і не Ахтирка, а це Дніпро. Чому? Тому що наша система існування футбольних клубів, точніше те, що називається футбольним клубом, вона життєздатна тільки доти, доки є люди, які готові на це витрачатися. І у нас можна на пальцях порахувати людей, які витрачають ці гроші регулярно і тримають команди на певному рівні. Ні, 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 ніщо нікому не гарантовано. В будь-яку секунду будь-яка людина, яка є власником того, що називається футбольний клуб, може зникнути, перестати цим цікавитися, щось з нею може статися, може і набридне, і все, і нема ніякого клубу. І те саме було з Вересом. Після Короткова, коли Короткову стало нецікаво, впродовж сімнадцяти чи вісімнадцяти років команду намагалися якимось чином фінансувати, шукали якісь там гроші. Ну, команда там, ну, фактично аматорська була команда. Звісно, всі футболісти, які хоч щось собою являли, кудись пороз'їжджалися, а тут місцеві футболісти грали, що називається, за харчі. І не буду називати прізвища, але я знав тодішніх футболістів Вереса, які вони тут неподалік на промисловому ринку вдень торгували, а ввечері приходили, приходили на тренування, і тренери так само. І тренери теж торгували, заробляли на життя торгівлею на базарі, а ввечері приходили, тренувалися, із, ну, любили на футбол, і от Верес таким чином існував. Ну, це тривало до дві тисячі одинадцятого року, коли вся, вся, все закінчилось нарешті і закрився Верес. І здавалося, що більше нічого не буде. Не буде, як немає в Луцьку. От в Луцьку була команда, там Волинь, грала по вищій лізі, там такий видатний був тренер Кварцяний. Насправді це була людина на прізвище, здається, Столар, яка давала гроші. Потім теперішній фактично хазяїн Луцька оплачував це діло. І ці гроші осідали невідомо куди, і цим людям просто набридло гроші платити. І зараз Віталій Кварцяний, голова федерації, керівник Федерації футболу Волинської області, і щось не може він знайти більше, щоб хтось фінансував команду. Нема, вже є репутація, вже ніхто не хоче палити гроші.
З цієї, з цього, з цієї точки зору, досвід Рівного, він, ну, фактично унікальний, і <clears throat> він, це все сталося завдяки одній людині. Ну, так взагалі, взагалі в житті буває, коли все залежить, інколи залежить від одної людини. <clears throat> Людина, людину цю звали і звуть, дай Бог йому здоров'я, Олексій Хахльов. Ну, я особисто знав його до цього як зятя Ющенка, який невдало балотувався в Верховну Раду. І от він енергійний, такий завзятий, як для мене, молодик, він же, ну, не зовсім молода людина, але він дуже енергійний, і от він у дві тисячі п'ятнадцятому році вийшов з абсолютно, ну, дикою ідеєю зробити реально народний клуб. Щоб люди скинулись по сто гривень на той час, хто скільки може, сто, двісті, п'ятсот, на ці гроші зробити команду. І я не знаю, що було перше, друге, чи справді він в це вірив, що це можна зробити, чи він цього, цього теж нікому не розкаже, але люди повірили, люди вступили в клуб, кожен вніс якісь гроші, я теж вступив в клуб, якісь гроші заплатив, було цікаво. І завдяки зв'язкам, які мав Олексій, а він, його обрали тоді головою обласної федерації, і ось Хахльов примудрився зробити так, щоб Верес заявили у другу лігу. Що це було? Я з самого початку відкрито казав і відкрито його запитував. Ну, не можна на, існувати команді на такі гроші. Десь вона має гроші брати. А у відповідь Хахльов приносив якісь папери, казав, ось ми тут, тут у нас доходи, звідси заходи. Ну, наскільки я знаю, якісь гроші із бюджету були, із міського, із обласного. Але загалом все це виглядало як теж стара байка, які багато років українська байка про суп із сокири. Нагадаю цю байку, це вона полягає в тому, що подорожній попросив у хазяйки щось поїсти, хазяйка сказала, що нічого немає. А він запитав, а сокира є? Ну, є сокира, тоді давайте суп із сокири зробимо. І вони поставили глечик на вогонь, зверху на казан поставили, підігріли, і він кинув сокиру туди і каже, може трошки солі є, а може трошки ще вірмішелі можна, а може трошки там рису, а може ще трошки цибулі, можна трошки картоплі підкинути, а можна трошки сала. А сам потихеньку сокиру виняв і, ух ти, <laughs> вийшла сокира. І суп із сокири получився. Отаким чином. Приблизно, як на мене, так само було з Вересом, тому що це не афішувалося, але м- вже на другий рік існування команди біля команди з'явився такий, така людина на прізвище Боровіков, яка заходила в роздягальню, яка, ну, Хахльов десь був збоку, і ця людина приносила гроші, роздавала футболістам гроші, оплачувала якісь. Що це були за гроші, які це були гроші. Довго це було секретом, про це не говорили, народний клуб, народний клуб. Потім виявилося, що народний клуб – це був такий досить загадковий персонаж на ім'я Богдан Копитко. Ну, мені довелося знати багатьох, дуже багатьох власників команд, президентів клубів. Різні вони були, але такого я не пам'ятаю. В Рівному Богдана Копитка не бачив ніхто. Взагалі, ніколи. Тобто не могли знайти навіть його фото. Ні, він жодного разу не з'явився, він взагалі, чи невідомо, чи був він в Україні. Я недавно бачив інтерв'ю Юрія Вірта, який був в певний час тренером Вереса в ті часи був. І він стверджував, що Копитко ходив на всі футболи Вереса, коли той переїхав до Львова, коли вийшов у вищу лігу. Я не схильний цьому довіряти, тому що я теж кілька разів був у Львові на футболі, не бачив я там ніякого Копитка. Так або інакше, ця людина профінансувала існування Вереса. В Верес з'явилися гроші, звичайно, не народні, і ці гроші дозволили запрошувати до команди футболістів. Але для початку потрібні були тренери. Першим тренером був такий собі Лутков із Запоріжжя, здається. Потім я вже не пам'ятаю, хто був, але все змінилося. Теж один із, ну, батьків того Вересу, за, на, поруч із Хахльовим. Це такий тренер Володимир Мазяр, колишній футболіст, за дубль київського «Динамо» грав, потім він тренував багато команд. І сам Володимир Мазяр зумів на другий рік, на другий сезон існування Вереса вивести його із нижчої ліги, з другої ліги в першу лігу. І він зробив реальну команду, команда почала грати, приємно було на неї дивитися, почала публіка ходити. А там далі почалися незрозумілі варіанти, потім почали мінятися тренери, потім прийшов Вірт, потім Вірт вивів команду у вищу лігу або прем'єр-лігу. Це була досить така не зовсім красива історія. Насправді Верес не мав туди потрапляти, він був на третьому місці, на третьому, на другому місці була Десна із Чернігова, але Десну не допустили до чемпіонату через якісь причини, там, документи чи що, я не знаю, і допустили Верес. Але, ви знаєте, нічого просто так, от якщо щось робиться не зовсім так, воно так і закінчується. І от цей період Вересу з Хахльовим, він все одно він залишиться в історії Рівного. Є ще футболісти, досі в команді грають, тот же Валерій Кучеров, який ще по другій лізі грав. Є футболісти, які грали, є вболівальники, які з Вересом з того часу були, а команда була дуже популярна. В Рівному ходило дуже багато людей. Я, ну, ви знаєте, просто сльози не вертаються, дивлюсь на цей стадіон, ще старий стадіон напіврозвалений, наповнені трибуни, коли Верес грав у вищій лізі. Це було нове, людям подобалось. Але Сталося так, що коли команда першу лігу виграла, вийшла в вищу лігу, сказали, що тут грати не можна і команда переїде до Львова. Тут же з стадіоном нічого не робили, голова готували проєкт і так далі, і так далі. Команда приїхала до Львова, в команді з'явився новий тренер. Я ні до, ні після не знав, хто такий цей тренер, такий собі Свірков був тренер. І м- вона зіграла сезон в вищій лізі, досить успішно, ще при Вірту досить успішно зіграла, потрапила в першу шістку, а потім щось там, не знаю, Копитка чи, чи з Боровікова, чи з когось вийшло у них там якісь негаразди. І Вірта попросили, прийшов замість нього цей Свірков, а Копитка просто от, як хазяїн сказав, що що Верес? Ну, нема ніякого Вереса, тепер це буде еф ка Львів. От уявляєте, от, як це можна назвати клубом, коли хазяїн, ним народний клуб, є якийсь хазяїн, якого ніхто в очі ніколи не бачив, футболісти не бачили, тренери не бачили. І ця людина бере і просто забирає команду, нема ніякого Вереса. І тоді Верес став еф ка Львовом, але я ж кажу, що все, що так робиться, добрим не закінчується, немає цього еф ка Львова. Закінчилося все, і все буде так закінчуватися, що робиться не так, як треба. От така от історія цього Вереса. Як він зіграв, які ігри виграв, яке місце зайняв, ви спокійно можете подивитися в довідниках численних, можете почитати про це. Я думаю, це не секрет. Секрет, не секрет, секрет те, те, що було потім, точніше, загадка. Потім, коли Верес нахабно забрали і перейменували, Вересу дали якимось чином місце у другій лізі, і команда заявилася у другу лігу. І спочатку, я так розумію, був задум, що за Верес, під маркою Вереса буде грати другий склад еф ка Львів, юнаки, там дублери і так далі. І буде це фінансуватися тим самим, напевно, Копитком чи кимось іще. Але так не вийшло, і той Верес, він в перший сезон зіграв у другій лізі не дуже вдало. І найприкріше, що тих футболістів, які тоді запросили, їм просто не, не заплатили обіцяного, тому що у Хахльова або не було грошей, щоб платити, або він не хотів свої давати. Так або інакше, не знаю, що би було після цього, якби Хахльов не привів до команди нинішнього її власника, фактично власника президента Івана Надєїна. Але це інша вже історія, це вже теперішня історія про це. Ця історія пишеться на наших очах. Зараз команда готується, про неї ми будемо говорити, як вона готується, на що вона претендує, хто в ній грає. Про це будемо багато говорити, у нас до початку сезону є час. А То ці от оповідання, не історія Вереса, а оповідання мої з історії Вереса ми на цьому закінчимо. Я вам вдячний за увагу, вдячний за те, що ви пишете коментарі, вдячний вам за запитання. Я все уважно передивлюся і буду на всі запитання відповідати. А на сьогодні все. До наступного четверга.